Шановні представники влади, шановні представники духовенства, наші спонсори, усі гості і запрошені, всі дітки, які присутні в цьому залі. Ми дуже раді і щиро вдячні вам, що ви склали повагу і сьогодні разом з нами святкуєте дату двадцятиріччя з моменту створення нашої організації, Житомирської міської дитячої громадської організації «Все робимо самі». двадцять років. Здавалось би, в історичному плані невеликий період, мить. Але якщо перевести у масштаби людського життя, то двадцять років – це становлення, це змужіння, це тоді, коли людина вже годна приймати власні рішення, бачить певну мету і намагається її досягнути.